Вечірній привіт! Допоки сижу, чекаю свою красуньку з підготовки до школи, можу вам розповісти про комісію, чого ми так вирішили робити. Ми вирішили, що доречніше почати <laughs> проходити комісію зараз, тому що потім влітку всі будуть просто скопом іти проходити, бо всі будуть кіпішувати перед школою, і там будуть черги, буде дурдом з записами. Щоб цього не було, ми вирішили зараз. Нам лікар сказав, що зараз вже можна, комісія діє рік, тому майте собі на увазі, якщо вам актуально і ви готуєтесь до школи так, як і ми, то вже можна починати. Ми пройшли вже стоматолога, пройшли лора сьогодні і хірурга. Не знаю, чого хірурга, але ну, так нам написали. Ще в нас залишається ортопед і е, окуліст, чи як правильно сказати, очі перевірити. Ще хочемо пройти додатково, ну це, мабуть, типу, не обов'язково, але додатково хочемо ще кардіолога пройти, зробити кардіограму, чисто для себе перевірити. Але я точно не знаю, чи входить, чи не входить е, цей лікар до комісії цієї з підготовки до школи. Тому майте собі на увазі такий лайфхак невеличкий.